Всім привіт! Прийшло мені нове замовлення на срібло. Хоч і немає часу, а мушу переробляти. І сьогодні ми переробимо отакий матеріал. Різні контакти на міді, магніт, не магніт, з зрізкою. Зараз я їх просто відмагнічу те, що магнітиться. Повідбираю, де мідні, на міді верніш. На три, на три стакани розділю, коротше. І ще отаке у нас, як то кажуть, дрібні посріблені волоски. Дротики, можна сказати. І цього всього в нас тут вісімдесят чотири грами. Зараз я їх поділю на три стакани та й будемо розчиняти. Бо треба, можна сказати, срочно зробити це замовлення. Отак трохи посортував. Немагнітного в нас вийшло двадцять грам. Магнітне мідь, яка магнітиться, ці контакти, срібло на міді. Зрізка там також з цими залізними пластинками. Коротше, взяв все в кучу, вийшло тридцять три грами. А це ті, що не магнітяться. На міді, з підложкою. І ці волоски чи прутики. Коротше, вийшло тут разом тридцять один грам. Вихід нереально вирахувати, бо, бо тут весь зброд. Ну тут вісімдесят відсотків вихід, а тут хрен його знає. Ну, так як було в нас вісімдесят чотири грами всяких різних контактів, розіб'ємо наполовину, надіюсь, сорок грам буде точно. Як буде більше, буде краще. Все, розчиняю. І будемо далі працювати. Ну що ж, пішла реакція. Годинки півтори. Прийдеться посидіти. Помаленько розчиняється. Так, розчиниться, та й покажу, який у нас буде розчин.
За дві годинки все розчинилось. І от такі у нас получились розчини. Це з немагнітного, такий чистенький. Це з магнітного, трохи мут, мутні, то есть темніший. А це ті, що на міді були. Так, тепер долємо розчину солі по грам сто. І пішов кислячок. Так, мало. Отак. Отак. І отак. А яке воно гарне виходить. Зараз побовтаю та й подобавляю. Трошки сяде і покажу, який результат. Ну що ж, результат, я думаю, буде добрий. Побачимо, як воно втрамбується за ніч. Так. І будемо завтра вже продовжувати ввечері доробляти. А зараз, так як тільки перша година ночі, а срібла треба мені багато, буду знову щось розчиняти. От скільки в мене вийшло хлориду вже промитого кип'ятком, скільки хлориду з немагнітного матеріалу контактів. Так, нормально. Це з магнітного також немало. Можливо, й дотягну до сорока грамів, а можливо і ні, побачимо. А тут контакти були на міді і з підложкою. Так, тепер зараз буду я його встановлювати цей, до металічного стану, прочищати, сушити і плавити. Але чи окремо я його буду робити на вихід, взнавати де який, не знаю. Можливо, висушу все відразу і буду пресувати просто таблетки і плавити. І побачимо в кінці, скільки вихід буде зі всього, коротше. Ну, все, пішов я працювати. Покажу вже, скільки буде сухого металічного срібла.
От така у нас получилась гора вже металічного срібла. От така гірка. Не знаю, скільки тут вийде. Будемо зараз сушити і пресувати в таблетки, а потім плавити. Напресую таблеток та й покажу, скільки буде у нас злиточків. І будемо плавити. Так. Досихають вже мої таблеточки. Вийшло шість штук. Одна маленька і п'ять великих. Зараз ще трохи, та й помаленьку по одненькій будемо плавити. Почнемо з маленької, через те, що вона вже точно висохла. Так, маленький сплавив. Заради цікавості ми його зараз заважимо. Бачите, получилась яка дюра всередині знизу. Так, щоб вже приблизно знати, що там виходить. Так, найменший злиточок у нас вийшов чотири і шість. Ну, в принципі, нормально. Побачимо, по скільки буде, будуть ці великі. Ну, це, в принципі, норм. Плавлю далі. От і все. І отакий у нас получився результат. Зараз заважимо. Сам ще не важив. Будемо вираховувати відсотки разом. Так. Беремо пінцетика і накладаємо помаленьку. Та ну нахрен. Бачите, що робиться? Це ж треба було так точно вгадати. сорок грам. Я так від балди ляпнув, що розраховую на сорок грам. Дивіться ще, як чітко вийшло. Так, дивимося, який у нас виходить відсоток. сорок ділимо на вісімдесят чотири і множимо. Ой, блядь, щось не то.
сорок ділимо на вісімдесят чотири і множимо на сто. Виходить у нас сорок сім цілих шість десятих відсотка. Так що якось так. Нічого такий результатик. Ну а от рівно на сорок грам, без сотих і десятих, я й не розраховував. Думав, зараз буде там таке число якесь. А ну ще раз пробуємо. Не віриться мені, що не може бути рівно сорок грам. Ну це вже щось. Все рівно не рівно, але рівно. Ну що ж, сорок грам срібла. Ще п'ять разів мені треба так зробити, щоб, щоб зробити замовлення. Так що якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Буду афінажити далі. Не знаю, чи на відео, чи так. Але ще щось на відео засніму. Можливо, буду знімати посріблення. Методом меланжа тоді засніму. А розчинення то вже таке. До побачення.